Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 28 червня, і це 1221 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми починаємо з півдня, оскільки саме південь привертає максимум уваги тими подіями, які відбуваються, починаючи від Запорізької області і продовжуючи півднем Донеччини, Новопавлівським напрямком по річці Мокрі Яли, рухом групи військ «Схід». Починаємо саме з Запорізької області, тому що російські окупаційні війська за останню добу мали можливість перерізати трасу 0812. Саме тут, біля Степового, вони перерізали цю рокадну дорогу, яку, ну, скажімо так, вже не перший місяць намагалися взяти під свій контроль. На це все в них пішло достатньо багато часу. Давайте просто подивимось за тими подіями, які відбувалися саме на цій ділянці, з урахуванням саме строків для розуміння загальних можливостей і потенціалу, який є у російських окупантів на майбутнє, що вони будуть робити. Отже, чи було захоплено все дуже просто, чи було захоплено цю рокадну дорогу місяць тому, 1 травня? Ні. Станом на 1 травня ми бачимо, яка була ситуація саме в цій локації. Російські окупаційні війська тільки підійшли до рокадної дороги і знаходились біля Степового та Лобкового. Чи була ситуація якось кардинально вона інша станом на 1 квітня? Ні, вони також станом на 1 квітня знаходились біля 0812, біля Лобкового, Степового, Малих Щербаків та Щербаків. Ну і 1 березня саме і розпочались процеси їх руху на П'ятихатки, Лобкове, Степове, Малі Щербаки. І вони рухались протягом місяця, поступово просуваючись і виходячи відповідно на ті межі, які, до речі, ми з вами зараз фактично можемо спостерігати. Тобто з 25 березня ось показник. Ось показник того, наскільки довго вони намагалися просуватися до 0812 і що вони мають станом на зараз. З 25 березня витрата великого ресурсу, людського ресурсу, виключно на перерізання рокадної дороги, від якої ти і так станом на той момент знаходився, ну, в декілька сот метрах, ну, скажу так, це тактичного рівня операція, яка, як той самий лакмусовий папір, може відображати реальний потенціал російських окупаційних військ на цій локації. Але справа у тому, що для росіян Запорізька область і, в принципі, усі ці локації, про які ми неодноразово говорили, Оріхівський напрямок, від Степового до Щербаків, Кам'янське, воно має таке собі подвійне значення. По-перше, яке значення? Вони ставили вже давно за мету повернути ті території, які станом на 23-й рік по результату контрнаступальних дій Сили оборони України звільнили та повернули під контроль України. З іншого боку, для них Запорізька область завжди відігравала роль такого собі відволікаючого маневру. Тобто, концентруючи основні зусилля на Донеччині, частково на Лимано-Куп'янській вісі, вони південь і той ж самий північ Харківщини, північ Сумщини, вони робили більш такими відволікаючими локаціями, відволікаючими плацдармами, щоб сковувати та відтягувати наші сили та засоби. І от саме зараз ми можемо спостерігати те, про що ми говорили набагато раніше, коли підіймалось питання того, а що буде під час їх наступальної кампанії 25-го року, саме літньої наступальної кампанії, чому вони будуть приділяти максимум уваги та концентрувати основні свої зусилля. І от приклад, вони будуть концентрувати свої зусилля і приділяти максимум уваги саме Донеччині, просуванню там, розширенню зон контролю саме там. Але за такі локації, як Запорізька область, Херсонщина, Сумщина, Харківщина, північ Харківщини, не Лимано-Куп'янське військо, не плутайте, то тут переважно відволікаючі маневри тактичного характеру, сковуючи елементи бойових дій, тобто вони будуть намагатися просуватися, вони будуть намагатися рухатись на Оріхівському напрямку, в напрямку на Гуляйполе. Це само собою буде відбуватися за їх планами, вони собі так планують, але в них нема чогось більш глобального, масштабного, якоїсь великої загальновійськової армії з досить швидким проривом до загальновійськової операції, з досить швидким проривом лінії оборони та рубежів. І тому Запорізька область зараз, відволікаючи маневр, ось що вона собою представляє в плані російського командування. З іншого боку, не відволікаючи маневром, для росіян залишається Новопавлівський напрямок. І Так як ми з вами бачили і прогнозували напередодні, вони вже почали зрізати кишені. Вони зрізали кишеню в районі Новосілки та Вільного поля. Я думаю, що найближчим часом буде зрізана і в районі Рівнопіль, Новосілки, Зелене поле. Кишеня. Поступово починають зрізати кишеню від Веселого до Шевченка. Ну і, звісно ж, їх рух в напрямку на Комар та Запоріжжя переріс на те, що, по-перше, біля Одрадного вони також поступово починають по трасі Н-15 зрізати північний та південний фаси, а в напрямку від Запоріжжя на Ялту вони також мали просування. Тобто поступово відбувається процес закриття всієї цієї локації саме по трикутнику, по Мокрим Ялам, по Вовчій з стиком на Солону. Що це за трикутник? Ми вже говорили. Якщо російським військам вдасться тим чи іншим чином форсувати що Вовчі, що Мокрі Яли через цей трикутник, особливо там, де є відповідні мости, переходи і так далі, то це буде серйозною для нас проблемою. Якщо ми зможемо використати цю ситуацію так, як нам це вигідно, російські війська будуть замкнуті, закриті та сковані саме в цьому трикутнику. Тобто їх просування, воно, зрозуміло, відбувається на куражі. А цим куражом є те, що 36-та загальновійськова армія отримала підсилення у вигляді 336-ї та 40-ї ОБР МП, окремі бригади морської піхоти, а 5-та загальна військова армія отримала підтримку у вигляді 60-ї ОМСБР. І цей ресурс, це свіже м'ясо, яке довго не давало їм можливості руху, зараз дає цю можливість, і вони будуть рухатись. Що далі? Як я і казав, якщо все буде зроблено правильно, то саме цей трикутник по трьом річкам на стику цих трьох річок перетвориться для них в пастку. В свою чергу, якщо ми говоримо вже про зону відповідальності 5-ї загальновійськової армії, російські окупаційні війська будуть намагатися рухатись в напрямку на Темирівку, Новоіванівку, ну і, звісно ж, так далі. Заходити в Запорізьку область саме в цьому напрямку по дорозі від Новосілки на Новоіванівку, Успенівку, Павлівку і так далі. В свою чергу вони через Шевченко будуть намагатися вийти вже на Дніпропетровщину, в Дніпропетровську область. І тут вже загроза для Январського, Малиївки, Вороного, Соснівки і так далі. Ну, безумовно, це фактично по всій адміністративній межі, до якої вони наблизяться, в них така загроза. Тому у той час, як на Покровському напрямку ми стримуємо більш ніж 110 тисяч особового складу російських військ і не даємо їм досі перетнути Дніпропетровської області адміністративну межу, саме на Новопавлівському напрямку вони намагаються це реалізувати. І це загально один з тих елементів, який буде в подальшому впливати на їх можливість розширення зони контролю і подальшого просування вже так на Покровськ. Тобто для них є це основним аспектом. І Новопавлівський напрямок, він не просто так називається Новопавлівським, тому що і та ж сама траса Н-15, і той самий Кураховський виступ, і вихід на Дніпропетровщину. Все це елементи, які повинні забезпечити росіянам ті умови, які вони повинні мати на момент початку вже штурму самого Покровська. Покровськ дуже складний і непросте місто для проведення міських боїв. Саме штурмувати його в лоба – це суїцидальна місія. Тому росіяни будуть намагатися спочатку його закрити, охопити, перерізати логістику, взяти з східного та західного флангів та сковувати. І тільки після цього почати саму операцію щодо захоплення та окупації в форматі міських боїв. Загальний план у них по цьому всьому, неодноразово вже про це говорили, вони намагатимуться це зробити до осінньо-зимового періоду. Отже, якщо ми говоримо про загрозу безпосередньо Покровську, то вона буде йти одночасно з інших напрямків, з півдня, з заходу, зі сходу. Це достатньо велика операція, на яку, як ми бачимо, виділено велику кількість ресурсу. Але важливим моментом є те, що просування, якісь розширення зон контролю, якесь їх просування по напрямкам, до яких ми раніше не були підготовлені, ну, як сказати, інформаційно не були до цього підготовлені, хоча це спостерігалось постійно на нашому самому каналі, ми також неодноразово про це говорили, то для росіян це відбувається Саме тоді, коли вони отримують підсилення. Отримуєш підсилення, рухаєшся. Нема підсилення, стагнуєш. А підсилення переважно вони отримують за рахунок свого внутрішнього ресурсу. Це знову ж таки все зводить до того, що Сили оборони України зараз повинні не стільки там, ми повинні, навіть ми повинні розуміти і не повинні вимагати від Сил оборони України якихось контрнаступів та контратак. Для нас важливим є виснаження супротивника. Ми зараз продовжуємо знаходитись саме в цьому етапі, в цій фазі, коли ми виснажуємо ворога. І тільки процес виснаження може дозволити нам в якийсь момент переламати цю ситуацію, призвести до цього екзистенційного злому російських окупаційних військ, коли навіть їх перевага в кількості не буде давати їм можливості рухатись, та не тільки рухатись вперед, а навіть фактично утримувати ті території, які вони захопили. Друзі, дякую всім за увагу, що дивилися це відео. А також нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете також і оформити спонсорство каналу Oboz.ua. Спонсорство дозволяє каналу виробляти ще більше унікального, цікавого контенту, а спонсори отримують відповідно цей контент одним із найперших. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Як завжди, дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!